Не мертве те, що в вічності живе, зі смертю часу й смерть помре. Здається, я знайшов схованку у якійсь коморі під сходами. Люба моя Клер, я пишу тобі цього листа у майбутнє і навіть не знаю, чи ти його прочитаєш. Ми зараз у Міскатонікському університеті, і тут відбувається щось потойбічне. Я навіть не знаю, чи це реальність. Те, що ми побачили, просто не описати словами. Здається, Адам збожеволів. Він напав на нас. А де Елізабет, я не маю поняття. Ми розділилися. Опівночі ми приїхали на виклик до університету. Нам повідомили, що зсередини чули постріли. Якби ж я знав, що нас чекає, то клянусь, я б віддав усе, щоб повернути час назад. Тут якась зла присутність, але я маю це зупинити. Вони проводять якийсь ритуал, щоб пробудити якесь прадавнє створіння. Часу обмаль, я повинен. Можливо, ще не пізно. Всім привіт, вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас огляд, який, мабуть, буде найцікавіше тим, хто полюбляє всесвіт Говарда Лавкрафта, тому що у нас сьогодні на огляді локалізація від видавництва Ігромаг під назвою «Ктулху. Смерть може вмерти». Тому якщо вам цікаво поглянути на ігролад цієї гри, запрошую вас до перегляду, а у завершенні ми, як завжди, поговоримо про мої враження від зіграних партій у дану настільну гру. Ктулху. Смерть може вмерти – це гра у жанрі кооператив з елементами екшену і горору. Сеттинг гри побудований на творіннях всесвіту Говарда Лавкрафта, тому ви будете вражені містичною атмосферою і почуттям безвиході. Кожен з гравців візьме на себе роль одного з дослідників. Він отримає планшет персонажу, де буде відмічати свої вміння, рівень життя, глузду і трек потрясіння. Протягом партії ви будете стикатись з неосяжним, від чого ваш глузд буде зазнавати руйнації, і ви будете отримувати спалахи божевілля, що в свою чергу не так погано. Адже чим дослідник божевільніший, тим він безстрашніший і небезпечніший. Тому за кожен спалах божевілля на треку глузду ви будете покращувати свої вміння і кидки кубиків. Усі гравці починають свою подорож у стартовій локації. Загалом у грі є шість окремих сценаріїв, тож на спеціальному планшеті зображено побудову поля і елементів для гри кожного сценарія. Після ознайомлення з художнім текстом ви можете починати свою пригоду, адже вам вже відома ваша ціль для отримання перемоги. Як зазвичай буває у іграх Всесвіту Лавкрафту, приспішники прадавніх проводять ритуал, щоб відкрити портал у наш світ, а ми, в свою чергу, повинні перервати ритуал і вбити прадавнього. На планшеті сценарію є трек прадавніх, і щойно прадавній дійде до червоної поділки треку, то це означає, що ритуал закінчено і прадавній приходить у наш світ, що робить його вразливим. А до того часу дослідники не можуть його атакувати.
Загалом це гра у жанрі Амері, тож готуйтесь до шалених пригод, кидків кубиків, прокачки персонажів і до неймовірної містичної атмосфери. Кожен з гравців буде відігравати у свій хід чотири окремі фази, які ми оглянемо окремо. Після цього ходить наступний гравець. У першу фазу вам доступні три дії на вибір. Біг дозволяє вам перемістити свою фігурку дослідника до трьох зон. Якщо ви переміщуєтесь між зонами, де є культисти чи монстри, то вони продовжують рух разом з вами. Вони вас не атакують, але завжди наздоганяють. Наступна можлива дія – це атака. Атака дозволяє вам обрати одного ворога у вашій зоні і атакувати його. Для цього ви берете три базові чорні кубики і певну кількість зелених бонусних, якщо у вас є такі вміння. Кожна викинута грань зі знаком оклику означає успіх, і ворог отримує поранення. Якщо випадають щупальця, то ви за кожну таку грань рухаєтесь треком глузду. Як тільки ваш маркер опиниться на червоній комірці треку глузду, то ви зобов'язані активувати карту божевілля. Це карта, яку отримує кожен дослідник на початку гри, і вона містить певний текст, який буде впливати на вашого дослідника. Після цього ви можете покращити одне з ваших умінь на планшеті персонажу. Тож, як ви бачите, ставати божевільним у цій грі не так і погано. Грань зірочкою відіграє лише, якщо у ваших персонажів є відповідна здібність, а пуста грань не має жодного ефекту. Якщо після кидку кубиків ви захочете перекинути якийсь кубик, то ви можете скористатись треком потрясіння, де за одне переміщення треком можна перекинути один кубик. Наступна можлива дія – це відпочинок. Якщо ви знаходитесь у безпечній зоні, де немає ворогів, то можете вилікувати свої рани або потрясіння. Загалом це три пункти, тож можете їх поділити і на два треки, але не більше трьох переміщень по треках. І остання можлива дія – це обмін. Дослідники можуть передати один одному будь-яку кількість предметів чи союзників, звісно, якщо вони в одній зоні. Також на кожній карті обраного вами епізоду будуть додаткові можливі дії, але вони різні для кожного окремого сценарію. Після закінчення фази дій наступає фаза міфу. Активний гравець бере з відповідної колоди карту міфу і послідовно зверху вниз розігрує певні дії, такі як виклик ворогів на поле, особливі ефекти переміщення монстрів або культистів по зонах і символ виклику прадавнього. Якщо після ходу якогось з гравців у складі карт міфів буде три карти з символом виклику прадавнього, то це активує переміщення прадавнього треком виклику. Після цього затусуйте усі зіграні карти назад у колоду. Далі наступає фаза дослідити або битися. Ця фаза може змінюватись в залежності від умов на полі вашого дослідника. Якщо дослідник у безпечній зоні, де немає ворогів, то він може дослідити цю зону, що дає йому змогу взяти одну карту з колоди знахідок. На цих картах будуть певні союзники, предмети або стани, які в більшості будуть вам допомагати або покращувати ваші вміння.
Але якщо ви будете знаходитись у зоні з ворогами, то будете відігравати фазу битися. Точніше, будуть бити лише вас. На карті кожного монстра або культиста вказано, скільки і яких кубиків він буде використовувати, щоб вас атакувати. Атаки буде завдавати кожна фігурка ворога у вашій зоні. Але не забувайте, що ви також можете використовувати ваш трек потрясіння, щоб перекидати кубики за ворогів. І остання фаза – це ефекти завершення ходу. Якраз той момент, коли ви будете рухати по треку фігурку прадавнього і перевіряти карти на символи виклику прадавнього. Після цього хід переходить до наступного дослідника. Якщо протягом партії якийсь дослідник гине або його поглинає божевілля, а прадавній усе ще не з'явився на полі, то гра негайно завершується вашою поразкою. Однак, якщо прадавній з'явився на полі, тоді дослідники, які вижили, можуть спробувати здобути перемогу і в меншості. Коли прадавній на полі, він діє як звичайний ворог, але у нього є декілька рівнів перевтілення, і кожне його перевтілення робить його сильнішим. Усі гравці перемагають, коли зможуть здолати його остаточне втілення. Тому повірте, це завдання не з легких, але якщо ви готові до зустрічі з неосяжним, тоді спробуйте зупинити ритуал, перемогти прадавнього і закрити портал в потойбіччя. А тепер кілька слів щодо моїх вражень від даної настільної гри. І хочеться почати з тих моментів, які мені сподобались. Це гра від відомого автора Еріка Ленга, який подарував світу настільних ігор такі шедеври, як «Вранішнє сонце», «Лють крові», «Анк» і багато інших. Як ви побачили у огляді, гра має просто неймовірний продакшн, супердеталізовані мініатюри, і все це дає е, просто неймовірну атмосферу цього містичного всесвіту Лавкрафту. Якщо говорити про механіки, то це у нас Амері, де ви у більшості часу будете кидати куби, битися з культистами, монстрами, а також е, намагатися перемогти прадавнього. Чому я кажу намагатися? Тому що ця гра, як і всі ігри у всесвіті Лавкрафту, е, не позбавлена свого високого рівня складності. Тому це такий experience, і вам буде завжди хотітись повторювати, ставати краще і все ж таки у завершенні перемогти прадавнього. Е, мені сподобалась механіка з прокачкою планшету, і нагадала вона мені гру «Лють крові», тому що там ми прокачуємо планшет нашого клану, а конкретно у цій грі ми прокачуємо кожен свого дослідника. Тобто це додає варіативності і такої динаміки. Е, що мені не сподобалось? Це те, що мені трішки не вистачило історії. Тобто є різні сценарії, але такої сюжетної лінії, яка б тримала у вас всю гру, на жаль, мені трішки не вистачило. Це єдине таке зауваження до гри, а у все решта мені дуже сподобалась гра, динамічна, цікава, абсолютно не відчувається даунтайм, тому що вам завжди цікаво дивитися, хто як що робить, ви завжди переговорюєтесь, тобто кооператив тут на всі сто відсотків підтримується, і, ну, загальні враження просто неймовірні.
Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал і підтримуйте український контент, українських видавців. А ми будемо готувати для вас нові цікаві огляди. Тому сьогодні у мене все. До наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!